Фанати Челсі в шоці від перформансу, який Михайло Мудрик влаштував в дебютному матчі проти Ліверпуля. Легендарний футболіст Манчестер Юнайтед сказав, що не хотів би опинитись на одному фланзі проти Міші. Та коуч Челсі, який коротко і лаконічно оцінив дії вінгера в дебютній грі. Мої вітання, друзі! Як ви зрозуміли, зараз ми будемо говорити про реакції фанатів, тренерів та легенд футболу на дебют Мудрика в АПЛ. Це я по Фрейду, типу, оговорився. В АПЛ, звісно. До речі, про те, чим саме Мудрик відзначився, говорили в цьому, друзі, відео. Обов'язково перегляньте, а поки слово Грему Поттеру, коучу аристократів. Мудрик останнім часом не мав ігрової практики, у нього було міжсезоння. Потрібно керувати його хвилинами, але можете побачити якість Мудрика. Його форма на рівні першого товариського матчі в міжсезонні, який вчора Шахтар провів. Але на пік він вийде вже в наступному сезоні, коли передсезонку з Челсі проведе. Але це не заважає йому бути краще майже кожного з своєї команди, лол. З м'ячем грав добре, а от по позиційній грі є питання як при грі в обороні, так і при грі в атаці. Але як же добре, що Мудрик саме той гравець, який реально може прогресувати щосекунди, щоматчу, і страшно уявити, як він буде виглядати вже наприкінці сезону. Про що й казати, якщо вже зараз Гаррі Невіл, легенда МЮ, той ще біст, вже боїться Мудрика. Побачивши гру Мудрика протягом 10 хвилин, я б не хотів протистояти йому, написав Невіл у своєму твіттері. Мудрик хорош сьогодні. Хтось там писав, що АПЛ надто атлетична для Мудрика і силова. Справді? Це тупі стереотипи. Прикладом є Сіті, де феєрили купа неатлетичних гравців. Буде основним, все правильно зробив, що вибрав Челсі. З таким талантом сидіти під Мартінеллі – це кримінал. Зіна, гуляй. Але найсолодше – це, звісно, реакції фанатів. Давно я не бачив такої однозначності в реакціях вболівальників щодо гри нашого футболіста. Дуже файно від Мудрика, підняв всю команду. Всім в команді треба було частіше його шукати, треба будувати на ньому. Цей невеликий проміжок часу, який я побачив від Мудрика, краще за те, що я бачив від Челсі останні 3 роки. Сьогодні я був вражений, незважаючи на нічию. Ми стаємо сильніше. Нарешті. Солідна гра від деяких гравців. Мудрик! Я знову полюбив футбол. Мудрик і Челсі знову змусили мене любити Челсі. Ця команда має забивати голи, але все ж хороша гра від Сілви, Жоржиньо і Мудрика. Чудовий перформанс від Мудрика. Мудрик виглядає обнадійливо. Чекаю на їх зв'язку з Феліксом. Мудрик – єдиний позитив після цієї гри. Мудрик – це Азар до того, як його продали за 100 мультів. Вау! Мудрик – саме той хлопець. Друзі, цей дебют Михайла Мудрика – це фактично казка, в якій не вистачило одного забитого вирішального голу в матчі. Але те, як футболіст себе показав, заслуговує тільки на одне. На вашу вподобайку, друзі. Слідкуємо далі за матчами Челсі і Міші і робимо прогнози на ці ігри у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте про те, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ, і будьте всередині гри разом з Трибуни та Фавбет. Ну і, звісно, будьте підписаними на наш канал, аби не пропускати такі круті Інфоприводи, як дебют Михайла Мудрика. Ну і про вподобайки, коменти також не забувайте. Макс Коляда, тут на трибуна. Дуже вас люблю, дуже вам дякую, бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе. Па-па, друзі, до зустрічі!